Твір опис на основі власних спостережень у художньому стилі. Як садити і доглядати плодове дерево. У моєї бабусі та дідуся є дача. На ній є великий будинок, невеликий город, зона відпочинку та сад, засаджений плодовими деревами. Я дуже полюбляю влітку ласувати свіжими фруктами, зірваними з дерев. Одного літнього дня була гроза, яка злякала усіх навкруги. Вітер був такий сильний, що зламав дерево, яблуньки якої я дуже полюбляв їсти. Всі дуже засмутилися, але я запропонував посадити нове дерево, яблуньки якої будуть ще смачнішими, ніж попереднє зламане. Бабуся з дідусем заспокоїлися та зраділи, розуміючи, що в майбутньому онук буде доглядати за садом та дачею. Навесні я просив бабусю навчити мене саджати дерева. Вона сказала, що для посадки плодового дерева необхідно підібрати місце, яке гарно освітлюється протягом дня. Ми пішли в сад та підібрали місце, яке дуже підходило для нашої майбутньої яблуньки. На вихідних ми поїхали на базар та придбали там саджанець яблуні. Бабуся сказала, що його необхідно посадити в ґрунт якомога швидше. Я викопав глибоку яму необхідного розміру. Бабуся стала додавати в неї спеціальні добрива, необхідні для кращого росту дерева. Я розмістив саджанець у лунці, поступово засипаючи його землею. Після посадки я гарно його полив і ще декілька тижнів доглядав за ним. З того дня я вирішив щороку допомагати бабусі з дідусем висаджувати молоді дерева, доглядаючи потім за ними.